Добрий день, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чуєте?
Добрий день.
Добрий день, чуєте? Я вас також
Доброго дня, чуємо.
Так, добрий день.
чую, бачу. Ті, хто з камерами, скажіть мені, будь ласка, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, Даніїл Черняк у нас.
Даніл Черняк, представник дирекції з будівництва та реконструкції ГТС.
Угу. Дякую. У нас ще є двоє учасників. Чи є серед вас представники громадськості?
Ні. Валерій Бойко, представник суб'єкта господарювання.
Угу. І пан Тарас, ви також представляєте суб'єкта?
Проектна організація ВНІПІ «Трансгаз».
Угу. Дякую. Тоді діємо наступним чином. У нас поки що ми не зафіксували представників громадськості, тому даємо можливість їм під'єднатися. 15 хвилин чекаємо. І о 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Дякуємо.
Зеленський готовий відмовитися від Криму, однак не зрозуміло, що стоїть за цими словами. Український президент кілька разів підкреслював, що
Пане Тарас, вимкніть мікрофон.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже в нас 12 година 15 хвилин. Сьогодні в нас 28 квітня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «УКРТРАНСГАЗ» стосовно планованої діяльності реконструкція дотискувальної компресорної станції Богородчани. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року була Набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференцій в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатори громадських слухань, ще трьох учасників. Я ще раз на камеру попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Я вас буду називати, як я вас бачу, в переліку учасників. Будь ласка, включайте мікрофон, озвучуйте, кого ви представляєте. Отже, пан Валерій Бойко. Бачу, пан Валерій пише в чат, що він є представником суб'єкта господарювання. Дякую, пан Валерій. Даніїл Черняк.
А від замовника філія дирекція з будівництва та реконструкції ГТС АТ «УКРТРАНСГАЗ».
Дякую. Пан Тарас Ковалів.
Головний інженер проекту акціонерного товариства «ВНІПІТРАНСГАЗ», проєктувальник.
Дякую. Дякую. Отже, ми на 12 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості серед учасників громадських слухань. З п'яти учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, <clears throat> якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «УКРТРАНСГАЗ» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію дотискувальної компресорної станції Богородчани. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякую, гарного.
Дякую, до побачення.